Для того, щоб нам збагатити уран, отримати певний ізотоп 235, ну, тобто і плутоній, нам треба, враховуючи наші можливості технологічні, 2 місяці. І все. Тому, ну, послухайте, тому ми ж казали про рідкісноземельні метали. От, до речі, нам 2 місяці для того, щоб створити атомну бомбу, знають дуже непогано во всьому світі, в тому числі в Сполучених Штатах.
Саме тому вони, можливо, тепер цікавляться нашою атомною електростанцією Запорізькою.
Дві вішенки, ще одна вішенка наприкінці. Я думаю, щоб це було.
Так.
Про це, я думаю, люди вам напишуть і про це будуть сповідати. Дивіться, вони спочатку казали про рідкісноземельні метали, зараз просто про мінерали. Уранова руда – це теж мінерали. Тобто вони хочуть контролювати видобуток по великому рахунку урану, який на території України в достатній кількості. Далі вони хочуть контролювати всі атомні станції, бо там є теж відпрацьоване ядерне паливо, і там в атомній станції є можливості збагачувати. Ну, там дифузне, там різне, ну, хто знає, то знає. Це в Вікіпедії, як збагатити уран, там нічого такого.
Угу.
Єдине, що там потрібна дуже велика кількість електрики, ну, тобто потужні енергетичні затрати. Тому вони хочуть контролювати наше вже не рідкоземельне, а просто мінерали. Тобто хочуть забрати нас уран і контролювати, куди він пішов, щоб ми, як Ізраїль каже, в нас ядерної зброї немає, а якщо треба, от, тому і хочуть контролювати наші атомні станції за допомогою, і ще, я думаю, далі буде інститути.
Але якщо треба, ми її застосуємо.
Є у нас інститут фізики, інститут атомної фізики, вони теж хочуть, от я певний, буде з Кремнієвої долини якийсь несподіваний великий міжнародний договор про наукове співробітництво, бо там в цих інститутах лабораторно можна створити принаймні одну невеличку бомбу. Тому не вийде у наших друзів і союзників зі Сполучених Штатів підставити під контроль нашу можливість виробити власну ядерну бомбу. Ми поки що цього не робимо, але якщо далі гарантії безпеки будуть виглядати як просто папер, який можна, ну, десь там використати його по великому рахунку призначенню, то в нас просто нема виходу.